Для урочистих привітань напередодні Дня міста у сесійній залі міської ради зібрались близько сотні представників органів місцевого самоврядування та самоорганізації. Першочергово міський голова привітав чернівчан, які дочекались своєї черги на отримання житла.
Розпочати я хочу з приємного. Ви знаєте, що багато-багато людей очікують на житло. Стоять в чергах багато років, десятками років. І сьогодні я би хотів все-таки привітати двох щасливих людей, які колись стали на чергу на отримання житла.
Чекати черги на отримання житла довелось чимало. Пані Анна перебувала в черзі на отримання квартири у Чернівцях більш як 40 років. Тепер їй навіть не віриться, що цей день настав.
Дуже щаслива сьогодні, що навіть не можу висловити цих слів. Я дуже довго чекала, 40 років. І сьогодні я така щаслива, що в мене я навіть не можу висказати те, що б я хотіла сказати.
Окрім вручення ключів від нового житла, Олексій Каспрук привітав голів будинкових та квартальних комітетів міста подякою міського голови. Також представникам органів самоорганізації населення у сесійній залі вручали нагороди та відзнаки за плідну багаторічну працю. Іван Бочелинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.